Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже ніжні, м'якенькі та дуже смачні картопляники з грибною начинкою. Готуються вони дуже просто, швидко та з доступних інгредієнтів. Тому почнемо. Для початку нам потрібно приготувати начинку. Цибулю нарізаємо на невеличкі кубики і обсмажуємо на гарячій пательні з додаванням олії. Обсмажуємо до золотистого кольору. І також нам потрібно нарізати гриби печериці. Нарізаємо їх також на невеличкі шматочки і додаємо до цибулі та обсмажуємо до готовності. Картопляники можна готувати не тільки з грибною начинкою, а будь-якою іншою, тут вже все на ваш смак. Також дуже смачні картопляники з вареними яєчками, з капустою. Тому пробуйте, експериментуйте. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. І коли обсмажили цибульку, додаємо сюди нарізані гриби, за смаком додаємо сіль, перець та спеції і готуємо до готовності. У мене це зайняло приблизно чотири хвилинки, готувала я на середньому вогні. І тепер займемося самим тістом. Для нього я взяла звичайне картопляне пюре, відварила картоплю, додала невеличкий шматочок масла та все потовкла в пюре. Дала йому повністю охолонути. Після чого сюди ж додаємо спеції за смаком, в мене це сухий часник та мелений перчик. І також обов'язково додаємо сіль за смаком. Всипаємо просіяне борошно та замішуємо тісто. Тісто повинно вийти дуже м'якеньке та не липнути до рук. І бажано все відразу борошно не додавати, так як вам може знадобитися його трішки менше або навпаки трішки більше. Якщо тісто буде сильно липнути до рук, додайте ще зовсім трішечки борошна. І ось таке тісто виходить. Як бачите, воно дуже м'якеньке та зовсім не липне до рук. І тепер формуємо самі картопляники. Коли начинка повністю охолонула, відщіплюємо шматочок картопляного тіста, формуємо з нього кульку і тепер руками цю кульку формуємо ось такий пляцок. Сюди викладаємо начинку. Начинку викладайте за смаком, якщо любите більше, то викладайте більше, якщо любите, щоб було менше, то викладайте менше. Защіплюємо добре краї і формуємо картопляник.
Також ці картопляники можна заморожувати. Викладаємо їх на дощечку, застеленою харчовою плівкою, та відправляємо в морозилку. Після того, як вони замерзнуть, перекладаємо їх в пакетик і зберігаємо так в морозилці до місяця. Перед приготуванням їх потрібно розморозити в холодильнику і після того вже смажити. Обсмажуємо картопляники на розігрітій пательні з невеличкою кількістю олії. Олії наливаємо зовсім трішечки. Обсмажуємо їх на середньому вогні з кожної сторони приблизно по чотири хвилинки. Обсмажуємо до ось такої золотистої скоринки. Як одна сторона обсмажиться, перевертаємо. І коли картопляники повністю вже приготувалися, викладаємо їх на тарілочку, застелену паперовим рушничком, щоб вона вібрала зайву олію. Після чого перекладаємо на тарілку та подаємо до столу. Картопляники можна подавати як і в гарячому, так і в теплому вигляді. Коли вони охолонули, їх можна підігріти в мікрохвильовій печі. Подаємо зі сметанкою або просто так. Картопляники виходять дуже смачні, дуже ніжні. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!